Доброго дня, всіх вітаю. Зараз ми знаходимося у фермерському господарстві «Інтерфлора». І наступна мова піде про обрізування груші. Ми грушу продукуємо на площі майже шість гектарів. Маємо різні системи: двохпровідникові, однопровідникові, комбіновані і багатопровідникові. Також пробуємо різні сітки різного кольору: білого, чорного і крістал. Зараз ви бачите дерева двохпровідникові. Їм три роки, четвертий. І розкажу зараз про правила обрізки, які ми застосовуємо, елементи обрізки і як воно у нас виглядає в господарстві взагалі. Для себе ми визначили таких три ключових правила, яких дотримуємося постійно під час обрізки. Це перше правило. Це зараз ми видаляємо не більше як тридцять відсотків загального об'єму дерева. Неважливо, яке там навантаження плодовими бруньками, не більше тридцяти відсотків по груші. Друге правило – це не більше як одну гілку в нижній частині крони велику, основну. І третє правило – у верхній частині крони не повинно бути більше гілок, як унизу. Це ключове. Не може бути у верхній частині більшої гілки, як нижній. Ну і на даних деревах зараз покажемо, як ми то робимо. Для груші важливо, щоб попадало світло. Хоч вона і не вибаглива до забарвлення, але обов'язково повинно бути світло для закладки плодових бруньок. Завжди в нижню частину повинно бути більше світла. Нижня частина несе тридцять відсотків навантаження всього дерева, щоб не було надмірного росту вверху. І на цих п'яти-шести гілках внизу, як правило, знаходиться тридцять відсотків урожаю. І воно стримує ріст верхньої частини. Оця гілка, вона вже велика у верхній частині, вона отримує більше світла, ну і відповідно сильніше буде рости. Низ не отримує світла і буде рости слабо. Видаляємо. Всі однорічні прирости, які довші сорока сантиметрів, тридцяти, ми прикорочуємо. Прикорочуємо також на тридцять відсотків. Бо якщо вкоротити його коротко, то буде знову надмірний ріст і буде три довгих пагона. Нам потрібно, щоб було закладання плодових бруньок. Тому однорічні ми прикорочуємо. Навіть вони, якщо <clears throat> трохи ростуть гостро. Завжди має бути у вас однорічний приріст прикорочений, щоб на наступний рік отримати плодові бруньки.
У верхній частині крони тридцять відсотків гілок має бути прикорочених, тридцять відсотків має бути видалених і тридцять відсотків залишених. Ну, не трогати їх, вони будуть плодоносити. Однорічні прикорочуємо. Конкуренти провідника. Довші коротимо. Дуже сильні, які ростуть, ми видаляємо, ну, щоб на їх місці виросли, щоб на наступний рік отримати знову однорічний приріст. І короткі залишаємо на, на плодоношення. Велика вверху. Тільки з видаленням оцих великих гілок ми отримуємо гілку звідси. Дуже гостра, надмірно гостра. Однорічний приріст, який на наступний рік закладе нам плодові бруньки, отак як отут, в цій частині. На цій гілці три роки, от вона тут була вкорочена, тут, тут і зараз буде отут. І завжди оці прикорочення дають закладання плодових бруньок у ближче до провідника, що є ключовим. Чим ближче будуть плоди розміщені до провідника, тим більше вони будуть одномірніші. Вони будуть або всі дрібні, або всі будуть крупні, але вони будуть одномірними. І чим ближче вони будуть до цієї гілки основної і ближче до провідника, тим одномірніше ви отримаєте урожай. А потім ви вже будете собі коригувати зрошенням, удобренням. У вас не буде строкатості в плодоношенні, не, не буде різних калібрів по, по плодах. Навіть якщо вона гостра, ми її прикорочуємо, тому що тип плодоношення цього сорту, сорт, до речі, яблунівська, такий, що вона буде плодоносити у вас і на пониклих гілках, і на горизонтальних, і на гострих. Дуже важливо, щоб груша вступила в плодоношення якнайшвидше. Якщо у вас не буде швидкого плодоношення, то будете мати надмірний ріст. Особливо по яблунівській. Це не стосується ноябрьської, але вона більш швидкоплідна і більш крупноплідна. Кожна гілка, яка залишається на дереві, має бути десь прикорочена, для того, щоб тут був ріст і були кращі плоди. Якщо тут не буде гарного росту чи енергії росту, плоди будуть слабкі, гіршої якості. Все має бути прикорочено, все, що лишається на дереві, крім однорічних коротких, які ми лишаємо на плодоношення саме на кінці. Обов'язковою умовою є попадання світла в нижню частину крони. У нас ряди з заходу на схід посаджені.
Тому ми обов'язково повинні дати доступ світла в цю частину крони. Якщо його там не буде, то буде дуже слабке зав'язування. Навіть якщо буде закладання плодових бруньок, то буде сильне осипання зав'язі в тій частині крони. А якщо буде сильне осипання внизу, то буде ріст верхньої частини надмірний. Система багатопровідникових дерев, де неважливо, скільки їх є, вони ростуть в площині. І, до речі, для груші це дуже важливо через просту боротьбу з медяницею. Коли у вас широка крона і надмірний ріст, дуже довгі однорічні прирости, то у вас будуть проблеми завжди з медяницею, з ключовим шкідником, який є на груші. У вас будуть проблеми потім з бактеріями, з оржавленням. Коли попадає світло, буде менше проблем. Ну і відповідно ви отримаєте урожаю тільки від світла. От скільки у вас світла попаде в крону, скільки ви отримаєте урожаю. Перед тим, як закладати сад, ви повинні досягти отої одномірності. У вас повинні бути одномірні саджанці, у вас повинен бути рівномірно підготовлений ґрунт. Ви повинні перед тим зробити аналіз того ґрунту і поправити його до посадки саду. Схему і систему ви обираєте вже під свої можливості. То буде залежати від наявності зрошення, від того, яка у вас шпалера. І ніякий консультант вам не розкаже, як, як різати той сад, тільки ви одні будете знати, як то робити. Через те, що ви, ви коли проводите обрізку, як основний метод регулювання врожайності, тільки ви знаєте, як ви потім будете його доглядати, як ви будете удобрювати, як ви будете його поливати. Від ваших можливостей. Ви не можете посадити багато дерев, не маючи зрошення на, на гектар. Ви тоді не отримаєте свої гроші назад. Ви отримаєте гіршої якості плоди. Для груші ключове – це калібр. Наявність ржавлення, там, ну, всього іншого, це, це не наскільки важливо, як калібр. Тому, щоб був калібр, він буде пропорційний енергії росту. Якщо у вас немає енергії росту, у вас будуть дрібні груші. Якщо у вас буде надмірний ріст, ви отримаєте проблеми з медяницею. І візуально, комірно самі повинні оцінювати і регулювати то. Тільки, тільки досягнувши балансу між ростом і плодоношенням, ви отримаєте гарні плоди, ну і менше проблем у загальному. Велика вверху, дуже гостра гілка, вертикальна, дуже гостра.
Довші прикорочуємо, конкуренти провідника видаляємо взагалі. Сад був закладений двохвічними саджанцями, ну, відповідно, з двома провідниками, їх висота біля тридцяти сантиметрів. І все одно ми хвилюємося, що буде ризик підмерзання в цій частині крони. Якщо будуть сильні морози, а це вже було. Ви зараз побачите, що в нижній частині крони більші гілки, потім є такий невеличкий проміжок, і в верхній частині вони менші. І так повинно бути завжди. У цій частині відео ми поговоримо про обрізку верхньої частини крони. Дуже важливо, коли воно доростає до сітки, щоб висота ваших дерев не перевищувала ширину міжряддя. Так? Ми її будемо обмежувати, але обрізку ніколи ви не обмежите ріст верхньої частини. Ви обмежите ріст верхньої частини тільки навантаженням. Забираємо великі гілки вверху. Через те, що вони отримують більше світла і завжди будуть рости сильніше. Дуже густо. До речі, тут підщепа К'юелін посаджено на вісімдесят сантиметрів і сформовано в два провідники. Дотримуюся правила того, щоб не видаляти більше як тридцять відсотків. Цей провідник росте слабше, ми його повинні порізати сильно, щоб він зайняв оце місце. Так? І заберемо гілки звідси, щоб ріс сусідній провідник. Є гілки, які вражені псевдомонасом. От ви, ви побачите тут такі сухі утворення. Проблема груші номер один на сьогодні. Ну, може, номер два після бактеріального опіку, але яблунівська ним не вражується. В попередній частині відео то була груша на ай ві Сідо підщепі і посаджена на метр двадцять, провідники через шістдесят сантиметрів. Тут провідники через сорок. О, місцями через тридцять. Тому дуже важливо, щоб ви втримали той баланс.
Щоб груша не переростала. Це підрізування корінь, використання регуляторів росту, ну і відповідно обрізка. Через те, що обрізка є основним елементом регулювання урожайності, основним методом. Якщо ви проведете неправильну обрізку, ніякі регулятори, ніякі інші заходи вам не допоможуть. У вас буде або надмірний ріст, або ви його зупините взагалі і, відповідно, не отримаєте те, що хочете. Це розмір груш. Якщо у вас буде дуже широка крона, ви не поборетеся з медяницею. Вона буде у вас завжди, ви будете на то тратити багато грошей і все одно не поборетеся. Надломані, конкуренти провідників. Частина однорічних прикорочується, частина видаляється і частина залишається взагалі без обрізки. От ця гілка, вона минулий рік була отакою. Тут були плоди, її навантажило. Ця точно так само, так? Це була однорічна неприкорочена. А тут була однорічна прикорочена довга, і вона заклала плодові бруньки. Ви завжди повинні тримати той баланс, щоб у вас плоди були. Якщо сюди не буде попадати світла, у вас тут не будуть закладатися плодові бруньки. У вас все повинно бути компактно і наближено до центрального провідника. Тільки тоді у вас буде одномірний розмір. І важливо в цій частині крони отримувати світло, щоб звідти світло попадало вниз. Ця гілка тому заважає. Ця також. Світло повинно попадати завжди сюди. Як ви побачите після обрізки, нижня частина крони – це є основні гілки, потім є такий проміжок мони. Тут е, така комбінована система застосована, є основні гілки внизу і потім поділена на два провідники. Е, дуже, до речі, така як, система, яка показала себе дуже добре. Через те, що дерева вгамувалися в рості, це стабільне плодоношення, це стабільне закладання, як ви бачите, від початку гілки і до самого кінця. Немає ніяких оголень. От, от плодові бруньки, деревам вже шостий рік, плодові бруньки від початку і до кінця. Є гілки, які мають вже складні утворення. Тут видно, що була надмірна кількість плодів, вона вже не має енергії росту, немає закладки, такі гілки варто вирізати. Можете з ними щось таке зробити, але шансів, що тут буде на наступний рік щось хороше, мало. Тому краще її видалити і отримати нову гілку, з якою потім знову ви будете працювати. Це саме з цією, з цією. Сітка Крістал, вона забирає Меншу частину світла, як чорна, але все одно затінює. І то затінення дуже впливає на осипання зав'язі у нижній частині крони. Ви повинні вносити багато заліза, повинні дуже добре поливати ці дерева на початкових стадіях, але з гарантійною умовою, що у вас буде врожай. Ну, складне, дуже складне утворення. І, до речі, ми їх підв'язували через те, щоб тут були дуже крупні груші, щоб його не зламало. Тут є дерева, які в основі мають слабкі гілки, от вона не має два провідники. Я не знаю, чи вони вже і будуть. Все одно це місце займається іншими гілками, бо тут попадає світло. Ми повинні, якщо ми хочемо, щоб цей провідник виріс, ми повинні зробити щось таке, щоб тут було світло, щоб він туди поріс. Забрати з нього навантаження і дати сюди світло. Хоча шансів у нього вже небагато, через те, що він плодоносив. Однорічна минулого року була прикорочена. Може, їй треба було, варто було би її прикоротити коротше, але тоді би отримали там три сильні гілки. То ми її вкорочуємо подалі. Коли вже є закладка, можемо зробити її коротшою. Так, отут буде навантаження, буде світло і буде енергія росту. Перевагу надаємо гілкам, які ростуть горизонтально або близькі до того. Є три типи плодоношення груші, вірніше, сорти поділяються на три типи. Це ті, які плодоносять на пониклих гілках, ті, які плодоносять на гострих гілках, і ті, які плодоносять на тих і на тих. От яблунівська з того варіанту, що, що плодоносять на, на, на всіх гілках. І, до речі, коли вони дуже пониклі, ви будете отримувати багато вертикальних пагонів з них. І то не буде, то будуть завжди лишні проблеми, бо вони сильно ростуть. Мусимо ми то зробити. Не дуже хороша ідея, але вже, вже сітка.
Отак повинні виглядати ось дерева після обрізки. Немає гілка енергії росту взагалі. От вона відплодоносила, сильно нахилилася. Її потрібно видалити і отримати нову гілку, яка буде родити. Це вже така більша циклічність, яка необхідна. І всі отакі прикорочення, вони робляться не для того, щоб обмежити ріст, а для того, щоб його активізувати. Бо будь-яке вкорочення, воно активізує ріст. І коли тут буде енергія росту, ті пагони, які звідси будуть відростати, вони будуть годувати ваші груші, які розміщені, власне, на гілці. Немає енергії росту. Потрібно вкоротити, щоб активізувати той ріст. Зараз ми знаходимося в саду з тою самою схемою посадки, з тим самим сортом, тільки інше формування. Спробували формувати ту грушу в площині. І ви бачите, що отримали. Отримали велику кількість провідників, отримали короткі гілки, отримали стабільне закладання плодових бруньок і побороли надмірний ріст. Всюди, де є світло, воно буде заповнене. І чи то буде п'ять провідників, чи то буде сім, чи, чи буде їх три-чотири, воно буде рости в площині. Е, дуже легко боротися з медяницею. Дуже легко, через те, що все прокроплюється, крона компактна, вузько. Е, легко різати, будь-який працівник то зрозуміє. Е, ви йому покажете гілку найбільшу, яка не повинна бути на дереві, і він її виріже. Той провідник, що росте дуже слабо, ми його видаляємо зовсім. Може, ми його з, з часом взагалі заберемо. Гілки, які мають надмірний ріст, видаляються повністю з залишенням пенька. Однорічні прикорочуються. Минулого року було прикорочено, отримали плодові бруньки дуже близько до, до стовбура. Буде, буде, будемо мати гарної якості плоди. І навіть якщо не буде тут навантаження, ніколи не буде надмірного росту. Через те, що ми видаляємо не більше як тридцять відсотків. Оця гілка вже себе витратила. Немає на ній плодових бруньок, вона задовга. Видаляємо, на її місці плануємо отримати, ну, щось типу такого.
Дуже все коротко, дуже зрозуміло. Можете вкорочувати де хочете. Може, то занизько. Просто формуєте грушу в площині. І то можна робити на будь-яких підщепах, і я думаю, що і на будь-яких сортах, які плодоносять на однорічній і на двохрічній деревині. Сорти, які плодоносять на трирічній, з ними буде складніше. Через те, що вам потрібно три роки, щоб сформувати те дерево. А тих три роки може бути забагато, і ви втратите ту компактність. Резинки з нижньої частини забираються, переставляються наверх. В принципі, проблем ніяких. Не дивитеся, що у вас росте, куди росте, просто щоб була заповнена площина. Як бачите тут, як бачите тут, там вверху поділено на три-чотири, але правила ті самі. В верхній частині не має бути більше гілок, як унизу. Дуже складні утворення видаляємо, отримаємо нові гілки. Може, не зовсім гілки, але коротенькі гілочки. <clears throat> Все порізано. Якщо так глянути, ну загальна ширина цього дерева шістдесят сантиметрів, може, може сімдесят. Завжди попадає світло, неважливо якого напрямку ряди, чи то північ, південь, чи захід, схід. У вас компактна крона і, і гарна енергія росту. В загальному на повне плодоношення при такій системі вийдете значно швидше, як при двох провідникових деревах.